Вітаю! З вами сьогодні вчитель історії Артур Борисович, і ми вивчатимемо тему «Статус радянської України на початку 1920-х років». Сьогодні ми дізнаємось, як більшовицька влада поступово обмежувала українську автономію, яким чином було створено нову державу СРСР та як відбувався процес долучення до неї українських земель. Протягом буремних 1917-21 років на уламках Російської імперії виникають нові країни. Деякі з них отримують незалежність, як от Прибалтійські держави, Польща та Фінляндія. Але більша частина потрапляє під контроль більшовицької влади. Україна відчайдушно змагалась за свою незалежність. У перші роки після повалення царату, попри внутрішні чвари та громадянську війну, це виходило. На жаль, зрештою майже всі українські території опинились під владою більшовиків. Уже в 1919 році вони проголосили створення незалежної Української Соціалістичної Радянської Республіки, скорочено УСРР. Але чи дійсно ця держава була незалежною? Давайте проаналізуємо. На уроках з правознавства у 9 класі ви дізнались, що однією з важливих ознак незалежної держави є суверенітет, тобто верховенство і самостійність державної влади. Як із цим були справи в новоствореній радянській Україні? Структура та органи влади точнісінько такі самі, як і у радянській Росії. Наприклад, на чолі нової держави, як і у Москві, стояла Рада народних комісарів. А як щодо чиновників? Голова цього уряду Християн Раковський був призначений за рекомендацією очільника більшовицького уряду Росії Володимира Леніна. Та й вказівки щодо діяльності, звісно, спускали теж із Москви. Тож незалежність радянської України була чистою формальністю, проміжним етапом у поступовому поверненні України назад. Усе відбувалось поступово. Спочатку більшовики розіграли карту захисту від зовнішнього ворога. Вони запропонували для спільної безпеки створити об'єднання воєнних структур. Так виникає військово-політичний союз, до якого увійшла і радянська Україна. Він дозволив більшовицькій владі у Москві підпорядкувати армії тих країн, які увійшли до цієї угоди. Наступний етап розпочався за кілька місяців. Наприкінці 1920 року було підписано ще одну угоду, тепер не лише про воєнний, а й про господарський союз. На практиці це означало, що Москва контролюватиме ще й зовнішню торгівлю, фінанси, зв'язок та інші галузі. Після підписання цих домовленостей формально все ще незалежна влада радянської України втратила контроль не тільки над військом, а й над економікою.
Виникає питання, чому більшовики не включили захоплені території до складу Росії? Навіщо їм потрібно було створювати ілюзію незалежного статусу підконтрольних країн? А ось чому. Радянська Україна виступала на дипломатичній арені як незалежний гравець на боці більшовиків. Тобто ще одна країна, яка підтримує комуністичну ідеологію. Уряд Раковського встановлював дипломатичні зв'язки з європейськими державами, укладав мирні договори, домовлявся про обмін військовополоненими з Німеччиною і працював над виходом країни з дипломатичної ізоляції, у якій опинилися всі пробільшовицькі території. Це створювало ілюзію незалежної державної політики та нейтралізовувало національно-визвольні рухи. І от аж 2 роки по тому більшовицька Росія переходить до фінального етапу свого плану – утворення СРСР – Союзу Радянських Соціалістичних Республік. У Москві розробили кілька варіантів, як це можна було реалізувати. Перший варіант запропонував Йосип Сталін, про якого ми ще не раз згадаємо, вивчаючи історію ХХ століття. Він був палким прибічником централізованої влади, тому схилявся до включення країн на правах автономії. За цією версією, місцева влада самостійно могла вирішувати хіба культурні питання. На таку пропозицію навіть більшовицьке керівництво республіки піти не могло, адже це викликало би спротив і у населення, і у місцевої влади. Альтернативний варіант запропонував Володимир Ленін. Він розумів, що кожна з країн, які лише кілька років як отримали незалежність від імперії, прагнутиме зберегти самостійність. Тому назвав об'єднання федералізацією. Країни входять до нової держави, тобто федерації, на рівних правах, підписавши відповідну угоду. Цей план і переміг. До речі, був і третій варіант, який запропонували грузинські комуністи. Про нього ви зможете знайти інформацію в додаткових матеріалах до уроку. Отже, у грудні 1922 року Російська, Закавказька, Українська та Білоруська республіки підписали союзний договір, яким проголошувалось створення нової держави – СРСР. Остаточне оформлення відбулось у 1924 році після прийняття Конституції новоствореної держави. Вона передбачала і можливість виходу республік зі складу СРСР, і непорушність кордонів, і ще багато таких прав, яких у реальності більшовики ніколи б не дозволили реалізувати. Фактично, утворення СРСР було ребрендінгом Російської імперії, але в дещо зміненому форматі. Центральні органи влади в Москві отримали повний контроль над військовою, економічною, міжнародною галузями та транспортом. Усі важливі рішення місцеві органи влади повинні були узгоджувати з центральною владою. Самостійна діяльність українського радянського уряду обмежувалась освітою, охороною здоров'я, сільським господарством та іншими галузями, у яких не потрібно було ухвалювати ключові для держави рішення. Неможливість відстоювати власні інтереси негайно вилилась в територіальні втрати. Наприклад, у 1924 році під час проведення кордонів від радянської України відрізали Таганрозький та Шахтинський округи на сході, етнічні українські землі.
Це була втрата не лише територій, але й 325 тисяч населення. Українці з Воронезької, Курської та інших губерній писали скарги, не бажаючи переходити до іншої держави. Однак більшовицька влада погрожувала та залякувала людей, аби вони мовчки прийняли ці зміни. У 20-ті роки відбулось чимало територіальних змін, але загальна кількість втрачених земель з українським населенням була в рази більшою, ніж ті території, які було передано радянській Україні у цей же час. Наприклад, УСРР замість втрачених територій на Сході отримала трохи земель на Слобожанщині, але обмін був нерівнозначним як за площею, так і за населенням. Отже, після того, як більшовики захопили владу на українських територіях, вони утворили маріонеткову державу – Українську Соціалістичну Радянську Республіку. Упродовж наступних кількох років її поступово було переведено під контроль Москви. У 1922 році УСРР увійшла до складу Радянського Союзу. Активний визвольний рух на наших теренах поступово згас. Україна втратила чималі території. Попереду на неї чекали страшні випробування – терор, репресії, голод. Про це ми будемо говорити з вами на наступних заняттях. З вами був Артур Борисович. До зустрічі!